Добрий день! Мене звати Яніна Колесник, я нумеролог із досвідом. У цьому відео я роблю весільний прогноз на квітень дві тисячі двадцять четвертого року для журналу Bride Ukraine редакторки Лариси Голубєвої. перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. День сприятливий для створення нової родини. Краще підходить для зрілих людей або якщо в союзі один із партнерів набагато старший. Шлюб також буде вдалим та міцним для людей творчих та бюджетних професій. Особливу увагу неодмінно приділити святковому столу. Він повинен бути різноманітним і незвичайним, щоб здивувати гостей. Хорошим знаком стане і велика кількість солодощів на столі. У людей, які укладають союз в цей день, тонкий емоційний зв'язок, що наповнює, а іноді й переповнює їх почуттями. Настрой в цій парі постійно змінюватимуться, що дозволить зберегти пристрасть на довгий час. третє квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Шлюб буде міцним та вдалим для тих пар, чиї стосунки пройшли випробування часом. Чим тривалішим було це випробування, тим міцнішими будуть стосунки наречених. День сприятливий і для молодих пар, і для зрілих людей, які перейшли сорокарічний рубіж, а також для того подружжя, яке мріє мати багато дітей. Одружившись з квітня, партнери постійно намагаються все тримати під контролем. Щодо застережень. Бажаючи домінувати, стримуйте свої емоції, вчіться любити та піклуватися одне про одного. п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Укладаючи союз в цей день, ви отримаєте не лише партнера, а й друга. Почуття ревнощів – це не про вас, бо ви вважаєте, що найголовніше у відносинах – це довіра. Добре, якщо ви разом захоплені громадськими проектами та допомагаєте оточуючим та одне одному. З народженням дитини вам доведеться пожертвувати деякими захопленнями, але це не вплине на взаємини. Щастя в шлюбі, укладеному в цей день, залежатиме від терміну та якості любовного зв'язку. Тому краще реєструвати шлюб, якщо ви вже пройшли спільні життєві випробування або тривалий час живете разом. Для світського весілля це нейтральний день, проте дуже сприятливий для віруючих наречених, тому цього дня варто вінчатися.
А ще наречених, які одружуються цього дня, друзі часто називають диваками. Вони неординарні, і ця неординарність притягує їх одне до одного. Сім'ї, створені п'ятого квітня, будуть дуже гостинними та завжди готовими прийти на допомогу своїм близьким. шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Цей день огортає партнерів у вуаль ніжності та надзвичайної відданості, що гарантує дуже духовний союз. Людям пара може здаватися мовчазною та замкненою. Але насправді у наречених сильний зв'язок на енергетичному рівні. Тому слова їм просто не потрібні. Вони розуміють одне одного, з півслова і завжди в гармонії. Партнери довіряють одне одному і готові на жертви задля того, щоб подолати всі перешкоди, які може підкинути їм життя. Духовні цінності для цієї пари дорожчі понад усе. Для них головним є те, що вони разом. Щодо матеріального, то воно на другому плані і не є першочерговим. десяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Союз, зареєстрований десятого квітня, буде ідеальним. Обидва партнери чудово доповнюватимуть одне одного, разом облаштовуватимуть будинок, створюватимуть затишок, але при цьому не вимагатимуть від життя чогось захмарного і завжди будуть дуже гостинними. Союз буде також і творчим. В домі лунатиме хороша музика, будуть цвісти численні рослини, проходитимуть весело свята в колі друзів та близьких. Зростатимуть прекрасні діти. Для того, щоб бути щасливими, подружжю достатньо проводити час разом, готувати, відвідувати різні заходи, займатися спільною справою. дванадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Одружившись дванадцятого квітня, подружжя протягом всього спільного життя матиме спільні інтереси, які зміцнюватимуть союз і не заважатимуть хобі одне одного. Подружжя не зможе набриднути ні одне одному, ні своїм друзям чи родичам. В їхньому житті буде багато подорожей, веселих заходів, які вони проведуть разом та в колі вірних друзів. Іноді такій парі будуть потрібні моменти усамітнення. Не лякайтеся цього. Кожному потрібні періоди спокою. Намагайтеся проводити час у самоті та гармонії зі своїм партнером. На вас чекає мінливе життя, це може бути і постійна зміна місця проживання, роботи та професії тощо.
Сприятливий для шлюбу день, якщо стосунки перевірені та випробувані часом, а також для молодих пар, які не можуть провести одне без одного й півдня. Пишне та грандіозне весілля пройде без ускладнень та ексцесів. чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Прекрасний день для весілля, ідеальний день для творчих натур. Якщо у вашому розумінні сім'я – це ніщо інше, як фортеця, то весілля чотирнадцятого квітня буде дуже благополучним. Можете бути впевненими, що не зустрінете зради, брехні або непорозуміння. Сім'я буде дуже дружньою і згуртованою. Вас завжди оточуватимуть вірні та віддані друзі. Вони будуть підтримувати вас як у свята, так і у непрості часи. У вирішенні будь-яких проблем братиме участь вся сім'я, і вони вирішуватимуться швидко та творчо. Якщо ваш шлюб не несе в собі негативну та не є шлюбом за розрахунком, то день є сприятливим для укладання шлюбу. Щоб зробити своє життя яскравим і насиченим, влаштуйте таке весілля, щоб воно стало визначною подією. Просіть на нього якнайбільше творчих людей. Вплив цього дня сприятливо позначається на відносинах майбутнього подружжя. Подружжя житиме у взаєморозумінні, турбуючись одне про одного. сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Найсприятливіший день для весілля в квітні. Усі сім'ї, створені сімнадцятого квітня, будуть згуртованими та дружними. Дотримуючись традицій сімей і створюючи власні, ніколи не розлучаться. Шлюб, шлюб сьогодні покликаний покращити матеріальне становище подружжя та забезпечити їм впевненість у завтрашньому дні. Особливо сприятливим цей день стане для тих наречених, для кого ідеальною родиною є творча сім'я. В такій сім'ї зберігатиметься щирість і пристрасть медового місяця, наречені раду-, радуватимуть одне одного милими сюрпризами та подарун-, подарунками протягом всього спільного життя. Ваш дім, якщо ви того хотітиме, стане родовим гніздом, де поважатимуть батьків та дітей. Пануватиме гармонія та взаєморозуміння і завжди буде багато гостей, тому що кожному він здаватиметься теплим та затишним. вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ваше весілля в цей день має бути яскравим і галасливим, як феєрверк з великою кількістю гостей та щедро накритими столами. Енергія дня як багатства, так і заступництва Тому не протипоказаний і шлюб за розрахунком. Головне – заохочувати та цінувати досягнення одне одного, вміти захоплюватися талантами та достоїнствами свого партнера. Вміле розпорядження грошима та майном допоможе подружжю підвищити свій добробут. Весілля в цей день може бути яскравим, але надалі сімейне щастя любить тишу. Сприятливий день для людей, які більш матеріальні та мудрі, і головна цінність сім'ї для них в повазі та прийнятті одне одного. Пристрасті не для них. двадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. День безумовно сприятливий для будь-яких пар, які готові зробити відповідальний крок у вигляді реєстрації своїх відносин. Винятком можуть бути, бути надто молоді та недосвідчені пари. Шлюби, зареєстровані в цей день, рідко розпадаються, оскільки зазвичай союз в цей день укладають люди високодуховні, які поважають цінності одне одного. Також цей день сприятливий для вінчання. Магія дня цього дня весілля дозволяє гармонійно облаштовувати будинок в майбутньому та розширює спектр призначення в сім'ї. Чоловік, майбутній господар, досвідчений, мудрий. Цей день закладає грандіозну програму зі створення сімейного капіталу з нуля. Вміле розпорядження грошима та майном допоможе подружжю підвищити свій добробут. двадцять перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Союзи, укладені в цей день, виділяються на тлі решти романтичності та екстравагантності. Навіть після багатьох років, проведених разом, така пара зберігає в стосунках почуття ніжної та романтичної закоханості, що дозволяє парі проводити якнайбільше часу разом. З кожним роком ви ставатиме все ріднішими та ближчими одне одному. Все більше часу проводитимете поруч, насолоджуючись часом і зрештою просто не зможете уявити життя одне без одного. Міцним і успішним буде союз між людьми, захопленими наукою і що перейшли через кордон тридцятиліття. Це пов'язано з тим, що після тридцяти років люди вступають у новий соціальний статус. Якщо у ваших сильних якостях числяться спокій, флегматичність і докладність, то швидше за все ваш шлюб буде успішним і довгим. двадцять друге квітня дві тисячі двадцять четвертого року та двадцять третє квітня дві тисячі двадцять четвертого року – еталонні дні для весілля. Наречена у цей день весілля найкрасивіша та найщасливіша.
Уособлення ідеалу для свого обранця. Цей день підходить і для подання заяви про реєстрацію шлюбу, і для заручень, і для купівлі обручок, і для оформлення шлюбного договору, і для святкування класичного весілля, і для вінчання. Гарний час для початку чогось нового, у тому числі й шлюбу, особливо якщо він не перший. Це час змін і другого шансу. Якщо шлюб не перший, то ви повинні підійти через аналіз минулих відносин. Вдалим буде шлюб між парами, чиї, чиї стосунки перевірені часом. двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Основною основою міцного шлюбу, укладеного в цей день, буде довіра. Завдяки тому, що ви повністю довірятиме одне одному, ви зможете постійно вдосконалюватися, розширювати свій кругозір та інтереси. Шлюб міцнішатиме з кожним роком, адже ви розвиватиметеся та відкриватиме одне в одному щось нове. У такому союзі знайдеться місце для всього – і для релігії, і для освіти, і для спорту, і для філософії, і для подорожей. Протягом всього життя у вас накопичуватимуться приємні спогади, ви станете найкращими друзями і щасливими людьми. Енергія дня прихильна для закоханих та всіляко їм допомагає. Якщо ви плануєте зареєструвати свій союз у цей день, ваша родина буде міцною та щасливою. Між вами плануватиме гармонія і взаєморозуміння. двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Прекрасний день для весілля. Вплив для сприятливо позначається на відносинах між майбутнім подружжям і подарує йому теплі та святкові стосунки, повне порозуміння та взаємну турботу одне про одного. Якщо подружжя зрілі люди або один із партнерів набагато старший, то це дуже гарна прикмета для весілля в цей день. Гарний день для укладання шлюбу між партнерами, які практикують духовні вчення, рішучі та впевнені в собі та в своєму партнерові. У цей день рекомендується тиха та скромна реєстрація. Дякую, до побачення.